Доброго дня! Вітаю вас на каналі Щедрий врожай. В цьому відео хочу розповісти, коли правильно відрізати стрілки на часнику. Звичайно, якщо ви не плануєте залишати на насіння, то обов'язково треба зрізати стрілки, коли вони починають рости. В такому випадку ви збільшите урожай мінімум на 30%. Якщо ви залишите їх, то головки часнику будуть невеликі, не крупні, і ви втратите досить значну кількість потенціального врожаю. Отже, дивіться, в такому, приблизно в отакий період треба зрізати. Зрізаємо на пару сантиметрів нижче суцвіття майбутнього, ну або можна і далі. Ось в такому випадку. Ну, зрізаємо, отак зрізаємо. Краще не допускати, коли він вже закручується. У мене тут є декілька прикладів, ну, ось, допустимо, зараз покажу. Ось, отакий. А коли він ще два обороти зробить, то вже дуже пізно. Краще обрізати в отакому, ось отак. Краще пройти декілька разів з інтервалом там 3-5 днів і проходити обов'язково отак зрізати. Ще один нюанс. Краще це робити у сонячну погоду. Зараз, ось бачите, стоїть сонячна погода. Якщо і краще це робити десь до обіду, щоб до вечора, до ночі, поки буде падати роса, щоб місце зрізу, ось я тут уже позрізав, ось бачите, виступає сік, щоб цей сік присох, місце зрізу присохло і туди нічого не потрапляло. Ніяких хвороботворних мікроорганізмів. Ну, отже, отака проста досить операція, але вона дуже дієва і треба обов'язково її на часнику робити. Добре, дякую вам за увагу. Якщо є питання, задавайте в коментарях. Щедрих вам врожаїв!